Ну що ж, після того, як ми вивчили з вами будову комп'ютера, ми перейдемо до програмного забезпечення. І перед тим, як ми до нього прийдемо, ми згадаємо перше. Вже багато було програм, якими ви користувалися. І ви пам'ятаєте, що є програми і для навчання, є програми і для відпочинку, є програми для якихось наукових досліджень, є програми для економічних розрахунків, для фінансових, для конструювання, для фотографій і так далі і тому подібне. Але всі програми не можуть працювати на комп'ютері без самої головної програми, яка забезпечує роботу самого комп'ютера. І це і є операційна система. Це саме та програма, яка керує роботою самого комп'ютера. Ну і зрозуміло, що програми запускаються по-різному. Одні програми запускаємо ми, другі програми запускаються автоматично при запуску комп'ютера, треті програми викликаються до запуску іншими програмами. І це все ми на цьому уроці розглянемо. Програм є дуже багато. Програми є для опрацювання різних даних, текстових, графічних, мультимедійних. Є програми для керування роботою комп'ютера, так як ми тільки що говорили, операційна система, або програми для окремих пристроїв, таких як принтер, сканер, монітор. Вони називаються драйверами. Так от, всі програми, які є в комп'ютері, абсолютно всі програми називаються програмним забезпеченням. І тільки завдяки тому, що є програмне забезпечення, наш комп'ютер є таким розумним і вміє робити все те, що він робить. Все програмне забезпечення, яке знаходиться в комп'ютері, ділиться на кілька головних груп. Це системне програмне забезпечення, що забезпечує роботу самого комп'ютера, прикладне програмне забезпечення, яке потрібне нам з вами, користувачам, і додаткові програми або системи програмування, тобто ті програми, за допомогою яких робляться інші програми. Наприклад, як той же Scratch чи Pascal, чи інші мови програмування. До системного програмного Забезпечення відноситься операційна система і службові програми, а до прикладного програмного забезпечення відносяться всі інші програми, а саме є програми загального призначення, які потрібні всім, і є спеціальні програми, які потрібні тільки декому вузькому колу спеціалістів. Значить, системне програмне забезпечення призначене для керування роботою складових частин комп'ютера і обміном даними між ними, діагностування та усунення недоліків у роботі комп'ютера, автоматизації процесу опрацювання даних, організації обміну даними між користувачем і комп'ютером. Так от, ще раз, до системного програмного забезпечення відносяться операційні системи і різні службові програми. Ну, і як я вже казав, системи програмування – це програми, які призначені для створення нових програм з використанням мов програмування. Той самий Scratch, на якому ви працювали, той самий Pascal, є ще, наприклад, Lazarus, є ще, наприклад, Python і багато інших мов програмування, з якими ми з вами познайомимось ще в старших класах. Ну, а прикладне програмне забезпечення призначено для реалізації конкретних задач, опрацювання якихось даних, які користувачу треба для нього в процесі його діяльності. Це, наприклад, загального призначення це такі як PowerPoint, який дозволяє робити презентації, всі роблять презентації, або Excel – це програма, табличний процесор для розрахунків. А є спеціальні якісь програми, наприклад, AutoCAD – це програма для інженерів, які конструюють якісь вироби, або от курс, спеціалізована програма для школи. Так як на будь-яку інтелектуальну власність на комп'ютерні програми поширюється дія закону України про авторське право. Тобто кожну програму хтось зробив, і він є власником тієї програми. І вже згідно з його бажанням він надає ліцензію або можливості використання цієї програми. Він може дозволити їй використовувати програму безплатно, або пробний період, або він її хоче продавати. Тобто кожна людина, кожен програміст або кожна фірма, яка розробила програму, володіє правами на свою програму. І не можна взяти чиюсь програму і використовувати її без дозволу.
Які ж ліцензії надають власники на свої програми? Ну, перший вид ліцензій – це є комерційні ліцензії. Комерційних ліцензій є кілька видів. Наприклад, коробкові. Це коли ви прийшли в комп'ютерний магазин і кажете, наприклад, мені треба програма Photoshop, продайте мені. І вам дають диск, на який записаний цей самий Photoshop, до нього є ліцензійний ключ, ви його ставите на свій комп'ютер, і він у вас працює. Це називається коробкова версія. Є OM. OM версії програми надаються разом з комп'ютерами. Тобто ви купляєте комп'ютер, на ньому вже встановлені якісь програми, разом з комп'ютером ідуть, це називається OM ліцензія. Ну і корпоративна ліцензія, наприклад, так як у нас в школі. Ми купляємо ліцензію, допустимо, на операційну систему Windows і встановлюємо її на 5, 10, 20 комп'ютерів, скільки вказано в ліцензії. Багато фірм надають пробну ліцензію. Вона називається ще тріал. Тобто ви можете скачати з інтернету цю програму, покористуватися її якийсь певний період часу, наприклад, 30 днів, десь є 40 днів, десь є 15 днів. Якщо вона вам подобається, ви її купляєте, якщо не подобається, ви видаляєте її з свого комп'ютера. Дуже широко поширені ліцензії вільного використання програм. Ліцензії вільного використання програм мають багато програм, можна сказати, дуже багато. Зокрема, для смартфонів більшість команд мають саме таку ліцензію. Той самий Android має ліцензію вільного використання. Більшість програм з Play Market мають таку саму ліцензію. Для стаціонарних комп'ютерів аналогом Android є операційна система Linux. Вона теж так само точно працює і має ліцензію вільного використання. Ну і четвертий вид – це ліцензія з відкритим кодом. Ліцензія з відкритим кодом – це коли власник програми викладає в вільний доступ в інтернет-програму не просто саму програму, а ще й вихідний код. Тобто ви можете цей код завантажити, ви можете цю програму переробити, як вам подобається, і використовувати за своїми потребами.
Коробкові версії продаються для одного екземпляра програми і, як завжди, містять носій диск чи флешку, де встановлена програма, а також інструкція з ключем. ОЕМ-версії – це ліцензії, що надаються на екземпляр програми, який встановлений на комп'ютері. Найчастіше до нього є ось такі наклейки, які наклеюються на сам комп'ютер. Якщо така наклейка на комп'ютері є, значить у вас є ліцензійна, допустимо, операційна система. Ну і корпоративна ліцензія, як я вже вам казав, це коли надається програма, до неї надається ціла серія ключів і вказано, на скількох комп'ютерів її можна використовувати, так як у нас в школі. Пробну версію виробник надає на певний час для того, щоб ви могли ознайомитись з програмою і побачити, підходить вона вам чи ні. Дуже часто таке буває, коли у пробному періоді обмежується або кількість запусків програми, або працюють не всі функції. Тобто написано, що ця функція буде працювати тільки в платній версії. Вільна ліцензія або ліцензія вільного використання – це той самий Android, про який я вже говорив, або інші програми, які розповсюджуються абсолютно безплатно, але без вихідного коду. Тобто автор не отримує винагороди за свою програму, але й не дає вам можливості цю програму переробити чи змінити. Використовуйте як є. Ну і з відкритим кодом це та програма, яку ви можете скачати з інтернету і її переробляти, якщо ви програміст, згідно своїм потребам. Ну, а тепер перейдемо до операційних систем. Для стаціонарних комп'ютерів найбільш поширена операційна система Windows. Також досить широко використовується операційна система Linux. Наприклад, операційна система Windows – це є платна комерційна ліцензія, операційна система Linux має безплатну ліцензію.
Що ж таке операційна система? Операційна система – це не одна програма, а цілий програмний комплекс, що дозволяє керувати всіма ресурсами комп'ютера, злагоджувати їхню дію, керувати всіма процесами комп'ютера, запускати програми, забезпечувати їхню роботу, виводити інформацію на пристрої, ну і взаємодію між самим комп'ютером і користувачем. Тобто три основних призначення: управління ресурсами, управління процесорами і взаємодія з користувачем. Для того, щоб це все реалізувати, до складу сучасних операційних систем входять такі основні компоненти, як ядро операційної системи. Ядро операційної системи – це сама перша, сама головна частина операційної системи, після завантаження якої комп'ютер вже знає, як працювати з пристроями вводу основними, як працювати з основними пристроями виводу, як запускати програми і як з ними працювати. Драйвери – це та частина операційної системи, яка дозволяє підключати до комп'ютера додаткові пристрої. От, наприклад, клавіатура дуже часто йде як основний пристрій, а мишка часом йде як додатковий пристрій. То для неї треба драйвер. Ну, а звичайно, що принтер, там сканер, модем і так далі, це вже йдуть додаткові пристрої, до них треба спеціальні програми. Оці програми спеціальні для додаткових пристроїв і називаються драйверами. Утиліти. Утиліти – це додаткові програми, які дозволяють обслуговувати комп'ютер. Тобто обслуговувати диски, перевіряти комп'ютер, налаштовувати параметри. Утиліт є частина вбудована у операційну систему, ну а частина доставляється додатково. Ну і остання річ – це інтерфейс. Це правила взаємодії операційної системи та користувача, тобто яким чином ви взаємодієте з своїм комп'ютером.
За основними ознаками операційні системи класифікуються за дуже багатьма параметрами. Наприклад, за типом інтерфейсу бувають текстові і графічні. Графічні – це коли от ви користуєтесь мишкою чи пальчиком, а текстові – це коли треба набирати команди вручну. Однокористувацькі, багатокористувацькі. Однозадачні і багатозадачні. Також однопроцесорні, багатопроцесорні, кількість розрядів, тип пристроїв, тип використання ресурсів – це все є класифікація основних ознак операційних систем. Наступний термін, який необхідно вам знати, називається інсталяція. Інсталяція – це встановлення. Тобто, дуже часто комп'ютери продаються без операційної системи. Вони в такому випадку продаються дешевше. І коли ви включаєте комп'ютер, ви там бачите чорний екран, нічого не грузиться, операційної системи немає. Тоді треба операційну систему встановити. Так от, встановлення операційної системи називається інсталяцією. Для того, щоб встановити операційну систему або будь-який інший програмний засіб, потрібно мати дистриб'ютив. Дистрибутив – це є сама програма. Тобто, вона може бути у вас на диску, вона може бути у вас на флешці, з цієї флешки її встановлюють на комп'ютер. От коли ви з цього носія завантажуєте операційну систему, починається процес інсталяції, і тут задаються певні питання, діалог між користувачем, і ви встановлюєте операційну систему і налаштовуєте її на своєму комп'ютері. Так от, під час інсталяції відбувається розміщення складових операційної системи на диску, налагоджується їх взаємодія з апаратною складовою комп'ютера, ну і в кінці кінців уже з цього диску завантажується операційна система. Тобто після включення комп'ютера ви вже бачите, що у вас завантажився, наприклад, Windows. Так от, диск, на якому встановлена ця операційна система, називається системним диском.
Точно так само з дистрибутива інсталюються і будь-які інші програми, не тільки операційна система, а й всі інші програми. Всі інші програми також випускаються в вигляді дистрибутива, і для того, щоб його встановити на комп'ютер, необхідно запустити основний файл, який здійснює цю інсталяцію. Вони бувають з назвою Setup, Install. І коли ви його запускаєте, ця програма з диска встановлюється на ваш комп'ютер. Після того, як програма інсталювалася, вона появляється в меню «Пуск», появляється їхній ярличок, і в розділі «Всі програми» появляється вона у списку всіх програм. Для того, щоб вилучити програми, треба провести обернену дію. Обернена дія називається деінсталяція. Так от, деінсталяцію програм теж треба робити за допомогою спеціального програмного засобу. По-іншому вона з комп'ютера не вилучається. А якщо ви її вилучите десь просто видаливши щось, вона видалиться неправильно і буде заважати роботі комп'ютера. Наступний момент є таке поняття, як сумісність програмного забезпечення. Поясню. Кожна програма розробляється для якоїсь операційної системи. А всі системи операційні різні. Наприклад, для смартфона операційна система Android. І програма, яка працює на смартфоні, під комп'ютером, який має операційну систему Windows, працювати не буде. Тобто вона є несумісною. Сумісність має кілька рівнів. На рівні файлів, на рівні кодів, на рівні форматів, на рівні мережі. Про це все ми з вами поговоримо у старших класах. Дуже часто таке буває, коли одні й ті самі програми навіть не працюють з різними версіями тієї самої операційної системи. От, наприклад, програма, що працює під Windows 10, уже не буде працювати під Windows XP. І навпаки, дуже часто таке буває.
Ну, а тепер перейдемо до утиліт. Як я вже вам говорив, що утиліти – це службові програми, які призначені для діагностування, ремонту, розширення можливостей операційної системи, усунення недоліків, оптимізації роботи комп'ютера. Ці всі програми називаються утилітами. До складу операційної системи входить цілий ряд цих утиліт. Зокрема, в операційній системі Windows є такі утиліти, як відновлення системи, дефрагментація диску, очистка диску, монітор ресурсів, планувальник завдань, панель керування, відомості про систему і багато інших. Наприклад, дуже корисна і потрібна програма – це програма форматування носіїв. Для того, щоб використовувати будь-який носій даних, перед тим його треба відформатувати. Що це означає? От уявіть собі, що диск чистий, і комп'ютер не знає, куди там записувати інформацію. Так от, при форматуванні цей диск розбиває на сектори і доріжки, і виходять такі найменші частинки, які називаються кластерами. От уже в ці кластери можна записувати інформацію. Значить, при форматуванню диск очищається, розбивається на сектори і доріжки, створюються кластери для запису інформації. І ще, крім того, створюються дві таблички, які називаються таблички розміщення файлів. Одна табличка розміщення файлів записується на початку диску, а одна в кінці. Наступна утиліта – це утиліта, яка дозволяє розбивати цілий диск на частини, на логічні диски. Багато хто з вас бачив, що у вас на комп'ютері є, допустимо, два диски C і D. Насправді в комп'ютері один диск. Просто частину цього диска логічно відділяють і на ньому зберігають операційну систему. А іншу частину залишають для зберігання даних. Як я вже говорив, так само як і з початку використання диску, так само і після розбиття диску на логічні диски треба робити їхнє форматування, тобто розбивання на кластери, на комірки пам'яті.
І, відповідно, уже в ці комірки пам'яті можна записувати інформацію. Ці кластери залежать від розміру диску. Чим більший диск, тим більший буде розмір кластера. Ось, наприклад, це стандартна утиліта форматування диска, яка входить в склад операційної системи. Коли ви зайдете на мій комп'ютер, наведете на диск будь-який, наприклад, на флешку, мишку і клацнете правою кнопкою, там появиться меню «Форматувати». Коли ви його виберете, появиться ось таке віконце, де можна вибирати параметри форматування. Тут, в принципі, нічого вибирати не треба, тут все вибирається автоматично. Єдине, на що треба звернути увагу, це ось ця галочка. Коли ви поставите ось цю галочку, то тільки відбудеться очищення змісту табличок розміщення файлів. Тобто, як я вже вам казав, на кожному диску є дві таблички розміщення файлів, в якій написано, де знаходиться на диску який файл, в якому кластері, на якій дорожці, в якому секторі. І за допомогою саме цієї таблички операційна система знаходить файлів. І для того, щоб операційна система не втратила ці файли, є дві таблички. Тобто табличка дублюється, два рази вона пишеться для того, щоб не втратити дані. Так от, при швидкому форматуванні очищується тільки зміст цих табличок. А на диску нічого не стирається. Просто те, що залишилося, операційна система не бачить і вважає диск чистим. Контрольні питання читаємо і чекаю відповіді на ці питання, присилаєте мені листом.